Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Значить, сьогодні 31 травня. Зараз подивимося, чи 31, чи 31 день. Так, 31.05.23 року. Високогір'я Карпат. Розвідка. Розвідка нових територій. Я тут ще не був. Ми проїхали кілометри два. Приїхали машиною. Далі де дорога вниз. І не знаю, що там впереді. Іду пішком. От. Давайте ми зразу справа у нас ягідники. І ми подивимося, чи цвіте ягода. Попередньо я дивився на шляху високогір'я Карпат, ягода цвіла і цвіла гарно. Значить, і тут ягода цвіте. Цвіте і непогано. Що сказати? От різниця між низиною Карпат і високогір'я Карпат зовсім невелика. Ох, як гарно цвіте. Ох, будуть ягодки. Але цвіте гарно. Значить, в 6:30. 6:30 сьогодні рано. Температура була плюс 4 градуси. А зараз, на даний час, сонечко зійшло. Температура 8 градусів. Сонечко робить свою роботу.
Я дивлюся, що по дорозі можна їхати далі. Що ж, прямуємо, прямуємо. Спробуємо поїхати далі, подивитися, де нас та дорога заведе. Ще що хочу сказати. Недавно тут випадав дощик, мабуть, день або два назад, бо є досить води в калюжах. От показує. Це хороший знак. І так, дорога пішла вниз. Бачу по ту сторону потічка молодняк. Так, а тут верхом, а от пішла дорога вниз і пішла на слідуючу гору, бачу. На слідуючу гору. Так, ну тут зруби молоді. Тут добре їхати на ягоду. Недалеко нести. Якщо назбирати багато ягід. Так, внизу потік і внизу бачу стара дорога. Мабуть, будемо повертатися. Вон там бачу молодняк великий. Чи вже проїду? Такої кортить далі поїхати. Ну, ще трошки проїдемо. Знайшов місце, щоб розвернутися машиною. Вже хлопці ріжуть ліс. Швиденько тікаємо, бо як буде їхати лісовоз, то ми по дорозі можемо з ним не розминутися. Так що переїжджаємо на іншу ділянку.
Заїхав я в високогір'я Карпат на старі місця білих грибів, червонячків. І все-таки хочу глянути, хоч надії нема, але гляну, що тут на даний час в високогір'ї Карпат. Нагадую, різниці великої немає, що низини, що високогір'я Карпат. Трошки є різниця, але невелика. Тут досить, досить мокро. Дощі падали. Падали дощі порядні. Так. Ну, я не думаю, що щось цікаве буде. Але подивимося. Подивимося на грибниці білих грибів. Відносно польських білих грибів. Все-таки польський білий гриб відноситься до категорії моховиків, а ще його називають моховик каштановий. От. Я вже вчора не полінувався, заглянув в інтернет. От. Ну, кажу те, що сказав мені інтернет. Так, зорово відновлюємо грибні місця. Грибні місця. А ще питання було за лисички. Лисичок немає. І навіть не показується. Вчора я дивився на місця, де вони мали б рости. От ще роса навіть є на смереках. А можливо, навіть і вчора падав дощ. Раз не висохло. Зараз 9 година 30 хвилин і 12 градусів тепла. Досить тепло, як для горів. То сюди пройдемося метрів 300 і повернемося. Повернемося назад. Що ми хотіли, ми узнали.
А якщо забагато знати, то може бути шкідливо. Так. З непривички задихався. Ну нічого. З часом дихання відновиться. Так, ліс переважно тут смерековий. О. Добре, ну, я не думаю, що щось тут цікаво було. Буде. Мабуть, не буде тут нічого цікавого, але ще піднімемося метрів 100. Що ж, ліс порожній відносно грибочків. О, зайчика зустрів хіба що. І більше нічого. Не весело, не весело ще в високогір'ї Карпат. А відносно синяка глядач правильно називає, що ще синяка називають дубовик. От. Їстивний гриб. Я навіть подарунок комусь збираю. Особливо львівська сторона їх полюбляє. Так що йдемо до нашого транспорту. Кусочок карпатської природи. От як оживає природа. Пташки радіють, пташки співають. От і завершили ми коротку поїздку у високогір'ї Карпат. Узнали, де цвіте ягода, як цвіте ягода цього року. Надіємося, буде. От, зробили невеличку розвідку. Курсуємо додому.
Ну, а вам бажаю здоров'я і мирного неба над головою. І заходити до лісу, не забувайте. Ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть себе вдома. А також в майбутньому не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Слава Україні! І героям слава!